На цю гру і харківська команда зараз атакує Рашиця. Його зміщення до центру, це удар по воротах. Далі просування вдається лівим флангом. Гусєв пускає суперника до штрафного майданчика. Небезпечно. Зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в атаці. Рашиця виривається в штрафний майданчик. Рашиця, його простріл, і удар не вдається завдати Педро Артуру, його блокують. Небезпечно, але не влучає тут з гострого кута Рашиця. Тут передачу Рашиця може перехопити, і він це робить. Рашиця. Один проти двох. Юрченко пробиває, перекидає стінку, і це гол! Розкішне ідеальне виконання штрафного удару. І Владлен Юрченко, згідно з запитом наших глядачів у чаті трансляції, відзначається результативною дією у цьому поєдинку, відкриваючи рахунок у матчі. Юрченко на лівий фланг на Кравця. Кравець ще раз навішує, Мба пропускає м'яч далі. Діагональ від капітана Прикарпаття на Стадника, той дотик скаже, той майданчик, удар! І поперечка рятує Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у цьому епізоді. Який удар зараз, яка атака. Гусєв по флангу на Арі Моуру. Арі підключає Гусєва, Гусєв на вході, штрафний майданчик прострілює. Арі навішує, вибивав кулаками м'яч Бобинець. Кравець, Кравець пробиває. Юрченко на лівий фланг атаки на Рашицю. Рашиця тут може один в один знову обіграти опонента. Рашиця зміщується в центр, пробиває. Аж у центр поля на центрального захисника, на француза, який віддає вертикальну передачу. Штрафний майданчик на Бучакчицького проходить, той пробиває, дальня стійка, небезпечно, м'яч у воротах. Немає офсайду і Прикарпаття зрівнює рахунок на тридцять сьомій хвилині поєдинку. Зараз ось якраз переведення на Кравця. Власне, простір, для якого Рашиця таки звільнив, змістившись у центр. Кравець виконує навісну передачу. Мба!
Цього разу Кравець пробиває. Романюк зміщується у центр. Передача до штрафного майданчика проходить. один два стає рахунок на користь Прикарпаття на п'ятдесят першій хвилині цього матчу. Трофимюк відзначається голом. Він тут встигає до м'яча швидше. Арі набирає швидкість, Мба там вже забіг в офсайд, тож Арі сам тягне, грає в розріз на Рашицю, Рашиця отримає м'яч штрафного майданчику, Рашиця не переграє. Навіс до штрафного майданчика, Мба головою пробиває, м'яч летів під поперечкою, останньої миті Кучерук переводить м'яч на кутовий. Рашиця в штрафному майданчику на Педро. Педро пробиває кілька рикошетів, Юрченко, Юрченко пробиває і блокують його удар. Юрченко також зміщується у центр, грає на Мафвенту. Мафвента пробиває за меж штрафного. І м'яч у руки забирає Кучерук. Е, Мафвента пришвидшується, наздоганяє, передача на Бучакчиську, той приймає м'яч штрафного майданчику, пробиває! Рашиця, Кравець підтримує розвиток атаки, Рашиця зміщується у центр, Рашиця на Арі Моуру, той пробиває. Арі зміщується у центр. Лівою! Поруч із дальньою стійкою перелітає м'яч після удару Арі Моури. У протистоянні Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Прикарпаття рахунок один два.